Аби підтримати малечу у часи війни, благодійний фонд Сергія Радченка «Ми поряд» влаштував у Кременчуці вже традиційне дитяче свято. Цього разу до заходу долучилося більше сорока дітей.
Свято влаштоване завдяки нашим друзям, партнерам з Польщі Ольга та Лукаш. Також нас підтримує українські ковбаси. Сьогодні акцент у нас на дітей, саме військовослужбовців. Військовослужбовці ці зараз на напрямку Часів Яр захищають нашу країну. Також додатково були зареєстровані діти міста Кременчука та гості нашого міста В П О.
Опісля ігрової програми діти отримали солодкі подарунки. Безперечно, такий захід не залишив байдужим ані дітей, ані їхніх батьків.
Нам дуже подобається, дітки залюбки сюди їдуть з задоволенням, з радістю. Дуже багато емоцій радісних, які дуже потрібні в цей час. Дуже дякуємо Сергію Радченку і всій його команді за те, що вони роблять.
Сьогодні п'ятнадцять дітей внутрішньо переміщених осіб з міста Часів Яр. Це дуже гарні ініціативи, це соціалізація дітей. Діти, які, будемо так казати, в цьому місті, вони нові, і їм важко дуже звикнути до цих умов нового міста. І вони так, таким чином соціалізуються.
Також благодійний фонд Сергія Радченка «Ми поряд» днями передав допомогу нашим військовим відразу на декілька напрямків, а саме Торецький, Куп'янський та Донецький. Волонтери фонду не припиняють доброчинної діяльності, а навпаки вже планують подальші заходи разом з партнерськими організаціями.
На грудень місяць декілька прям заходів присвячено Дню Святого Миколаю, тому будемо реєструвати, і ми так плануємо два або три дні по декілька свят прямо на день будемо робити для дітей в такому ж самому форматі, аніматори, ну і, звичайно, подарунки.
Повномасштабне вторгнення агресора торкнулося кожного українця, і добре, що волонтерська діяльність об'єднує нас усіх та наближає до спільної мети – перемоги України. Дмитро Цирюльник, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.